У штаб-квартирі НАТО триває зустріч військового комітету альянсу. Вона об'єднала начальників генеральних штабів з країн, що є членами блоку. Про що говорять військові начальники, знає Ірина Іванова. Вона на прямому зв'язку із штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Іро, ми тебе вітаємо. Поділись, будь ласка, з нами інформацією.
Так, вітаю, Олександра. У ці хвилини завершується насправді дводенна зустріч військового комітету НАТО. Це найвищий військовий орган альянсу, до складу якого входять начальники генеральних штабів та постійні військові представники країн-членів. Очолює комітет лейтенант-адмірал Королівського флоту Нідерландів Роб Бауер. Учасники зібралися обговорити глобальну нестабільність і способи її подолання. Тут йдеться і про російську загрозу, і зростання військової потуги Китаю, і гібридні атаки. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сформулював мету зустрічі як обговорення шляхів подолання глобальної нестабільності. У цьому контексті військові начальники дискутують насамперед про підтримку України, а також про зміцнення оборони НАТО та його партнерства у світі. У вступному слові Марк Рютте повторив свою тезу про те, що для запобігання війни необхідно до неї готуватися, і закликав партнерів перейти на мислення воєнного часу.
To prepare for it.
Це означає, що ми повинні зміцнити нашу оборону, збільшивши на неї витрати, виготовляти більше зброї.
It's time to shift to a wartime mindset. This means we need to make our defenses even stronger by spending more on defense, producing more and better defense capabilities.
Ми повинні підтримувати Україну, щоб змінити хід війни. Усі ми хочемо, щоб війна завершилась, та ще більше ми прагнемо сталого миру.
We need to support Ukraine more to change the trajectory of the war.
Мусимо працювати пліч-опліч з нашими партнерами по всьому світу.
We all want it to end. Above all, we want a peace to last.
Безпека – це командна робота. Що більша команда, то безпечніше для всіх.
We also need to work hand in hand with our partners across the world. A key topic on our agenda is our support to Ukraine.
Головна тема в порядку денному – підтримка України.
This includes the NATO Security Assistance and Training for Ukraine, NSATU, which has begun to assume responsibility, and the Joint Analysis Training and Education Center, JATEC, where we work on fostering long-term interoperability with NATO.
Йдеться про програму безпекової допомоги НАТО та спільний центр аналізу, навчання та освіти, де ми працюємо над сприянням довгострокової взаємосумісності з НАТО. Україна потребує і заслуговує на нашу повну підтримку. І це не благодійність, а це в політичних і військових інтересах Альянсу.
Today is the 1057th day of what Russia thought would be a 3-day war.
Ми повинні показати світові, що демократія здатна перемогти, і вона переможе.
And we see the 3-year mark next month.
Це не бездоганна система, і її треба підтримувати навіть у тих країнах, де вона існує століттями.
In his New Year's speech, President Putin stated that his only regret was that Russia had not invaded Ukraine sooner.
Але за неї варто ризикувати життям.
Саме військовий комітет НАТО відповідає за розробку стратегічних рекомендацій та реалізацію рішень у військовій сфері. І наразі він обговорює стратегію альянсу до 2030 року, зокрема взаємодію різних військ НАТО на суші, в повітрі, на морі, у космосі та кіберпросторі. Ну і про результати обговорень сподіваємося почути менше як за годину на підсумковій прес-конференції. І з цими підсумками вийдемо пізніше в ефір. Олександра, передаю тобі слово.
Дякуємо, Ірино. Обов'язково будемо чекати на твоє наступне включення. Я нагадаю, це була Ірина Іванова, наша кореспондентка у Брюсселі.